Хотіла зазначити, це те, що для мене шокуючим відкриттям було те, що в Америці, батьківщині фрекінгу і взагалі цієї технології, досі нічого не придумали, що робити з фрекінговою рідиною. Я приїхала з бажанням подивитися на ту чарівну фабрику, де будуть, значить, з брудної рідини робити чисту, яку потім можна вилити в річку. Насправді цього не відбувається. Найкраще, що вони змогли придумати, це захоронювати фрекінгову рідину під землю. У них є дуже багато порожніх свердловин, де вони раніше видобували нафту і газ. Е, вони туди її закачують і тільки слідкують за тим, щоб не фонтанувала ця рідина, тобто вони контролюють тиск. І після того, як свердловина наповнилася водою, вони закривають її, ставлять цементну пломбу і залишають. Більше ніякого моніторингу не відбувається, ніяк мігрує рідина, нічого з нею далі відбувається. Незважаючи на те, що розказують, що цей метод досить надійний і зарекомендував себе, коли ми спитали, чи як давно вони це роблять, вони сказали, що це приблизно відбувається з дві тисячі восьмого року. В геологічній